Привіт! Сьогодні 23 червня. Ось в такому стані вже мої помідори. Це солєроссо. Ось таке воно вже є, вже молоденькі пагони, пасеня. Є трошки плодів, але плодів мало. В цьому році дуже погана погода. Дуже багато перепадів температури, помідори стресують. Тому немає того, що мало би зараз бути. Да, була би капля, було би щось там накрито, можливо, би щось було краще. А так маємо те, що маємо. Ну, в принципі, це непогано. Но в даний час мало би бути більше. Вони просто затримались трошки у вегетації. Тому так, це є солєроссо. Далі в нас є Чезена. Ось така. Також вона вже має якісь плоди, як бачимо. Ось у нас є такі плоди. Плодів мало, мало би бути також більше. І КС-ка. В такому стані КС-ка. КС-ка ще має мало плодів, вона тільки починає. І далі ми бачимо асвон. Асвон більш гарний. Він якось краще розвивається, він більш стійкий до цих всіх, я вже так зрозумів, до всіх погодних негараздів і до хвороб. Має стійкість. Він мені сподобався ще іншими сезонами, і я вирішив, що це хороший сорт. Йому підходить земля, на якій я його вирощую. Ось він в'яжеться. Ось у нас є. Ну, зав'язується, в принципі, все, що зацвіло, на ньому зав'язується. На солєроссо і Чезені ні. Багато цвіту відпадає. Дуже часто перепади температури то 30 в день, то 18 в день, вночі бувало й 8. Тому вони важко це переносять. Помідор теплолюбива культура, йому треба середня добова температура нижче 15 градусів. А так як у нас цей рік якийсь такий незрозумілий, то він трошки страждає. В принципі, всі культури страждають, не тільки помідор, і огірки страждають, все страждає, все, що до нас завезене з інших країн, яке не пристосоване до цього клімату, страждає. Ну, тут немає що показувати. Воно все більш-менш одинакове. А це ті, які були висаджені 29 червня.
Ну, я різниці не бачу. Так же само на них є плоди. Вони по росту приблизно такі ж самі. Так само розвинулись, так само напускали пасинів. Я не пасинкую, тим більше в цьому році не буду пасинкувати, це 100%. Думав попробувати попасинкувати. Не буду пасинкувати, тому що рослини слабі, слабкі точніше. Не мають багато вегетативної маси. І я вже їм давав різного роду підживок, і азотів, і всього іншого, різного комплексного добрива. Трошки вони почали наганяти вегетативну масу, але вже почалась стадія цвітіння і зав'язування плодів. Тому і треба змінювати, переходити на калійні добрива. Сьогодні я буду вносити ізабіон у зв'язку з перепадами температури, щоб він допоміг їм трошки до цього всього діла адаптуватись, відійти. Ізабіон взагалі допомагає відновлювати клітини, допомагає зав'язуватись плодам, при цвітінні він допомагає. Ну, в принципі, я його не планував вносити. Якби було тепло, я би вносив інші добрива. Але ізабіон, він є біологічним добривом. Він безпечний, це не є хімія. І в теплиці він свою роботу виконав. Я думаю, в полі він також справиться. Провожу оприскування. Оприскувач я вже свій знімав, який я зробив сам. На два рядка з однієї сторони і на два рядка з іншої сторони. Зараз вони трошки розляжуться, буду ставити ще третю форсунку, а цих дві буду розсовувати по краям. Буде трошки більший розхід, нічого, зато буде гарно закроплюватись. Зараз у мене розхід ось на цю всю ділянку, тут пів гектара, але ви бачите, що дороги великі. 100-метрові рядки. У мене йде 100 літрів. 100-110, ну як їхати. Третя передача, холостий хід. 100-110 літрів мені вистачає. Навіть буває менше, ніж 100. Звичайні тракторні форсунки. Поставив жовті розпилювачі. Вони більш економні. Бочка на 135 літрів, на 125 літрів. На 125 літрів у нас бочка. Два насоса звичайних з ранцевого оприскувача, кран. І все. Все інше зварив. Кріпиться отак до прицепа. Зробив таке кріплення. Висота регулюється. Можна вище, можна нижче, як потрібно. Підключено до мотоблока фішкою. У мотоблока є генератор, акумулятор 60 стоїть. Є генератор автомобільний нормальний, а не то, що йде з ним в комплекті.
Тут стоїть акумулятор, прилад, який показує вольтаж. Ось 12,7, запускається у нас 14,4. 14,2, 14,4, насоси все витримують, нічого не горить, все добре, але контроль має бути. Генератор може дати збій, може дати збій реле, яке регулює зарядку, дати більший вольтаж, 20 вольт може дати, і 18, і більше ніж 20. І насоси у нас вийдуть з ладу. Тому поставив китайську приблуду з Аліекспреса за 70 гривень, і вона показує правильно. Звіряв з тестером, все чітко, все працює. Попадав під дощ, нічого їй немає, вона не захищена і витримує, все нормально. Тому так. Всім дякую за увагу. Якось так.